Їхали на крадіжку, а зіткнулися з насиллям. Львівські копи випадково виявили родину, в якій один із синів був весь в саднах і синцях. Як з'ясувалося, всі четверо дітей прийомні, а сім'я зовсім недавно переїхала до Львова з Києва. Хто і за що побив маленького хлопчика, намагалася з'ясувати Наталка Волосацька.
Патрульні їхали на звичайний виклик, повідомлення про крадіжку. Здивувались, коли почули, що у зникненні тисячі гривень батько звинувачує свого восьмирічного прийомного сина. Та ще більше копів насторожив вигляд малого. На ньому були свіжі подряпини та синці.
Ми побачили в області голови гематому, а також, коли він зняв футболку, ми побачили на спині сліди від нанесених ударів від невідомим предметом.
Батька і сина копи відвезли до відділку поліції.
Тато від написання заяви з приводу крадіжки відмовився. Написав заяву тільки з приводу того, що йому, його сину прийомному нанесли тілесні ушкодження на вигляд чоловік без певного місця проживання. Як пояснював тато разом з хлопчиком, що хлопчик збирав гроші на, в фонтані безпосередньо біля оперного театру, і е, під час того виник конфлікт.
Сусіди про цю сім'ю знають небагато. Кажуть, подружжя та четверо прийомних дітей переїхали сюди з Києва два тижні тому. Утім, за цей час вже встигли поконфліктувати через загальний коридор.
Я не можу нічого сказати доброго про тих людей. Чула, я чула, як діти плакали. Це я чула. А що там було, я не знаю.
Впродовж дня ми тричі приходили за адресою, де живе ця родина, але батьків жодного разу не застали. Двері відчиняють діти і кажуть, що не знають, де мама і тато. А ще діти восьми та дев'яти років самі собі готують їжу і гуляють на вулиці без нагляду. Цю інформацію ми передали соцслужбам. У міському відділі у справах дітей про цю родину не знали, але пообіцяли втрутитися. Поліція відкрила кримінальне провадження, з дитини зняли побої. За тиждень правоохоронці матимуть експертизу і зможуть сказати, коли і чим били дитину. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Т С Н, один плюс один.